Кожен вважає свої проблеми найважливішими. Але великою помилкою є впевненість, що інші з цим погоджуються. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге червня, і сьогодні ми у програмі «Від неділі до неділі» програма про події у світі протягом тижня, на які варто звернути увагу, поговоримо про багато подій, які стосувалися, зокрема, і України, і, безумовно, війни Ізраїлю та Ірану. Отже, давайте разом подивимося і згадаємо ті події, які, на мою думку, варто нагадати. Неділя п'ятнадцятого червня. Канада. В Канаді відкрився, почався у неділю ввечері саміт джі сім. Сім років тому Канада приймала вже в Ванкувері. Також саміт джі сім, тепер це були в канадських скелястих горах. Ну, як тоді, так і цього разу все рівно тоді був президентом Дональд Трамп, і зараз президент Дональд Трамп. І оця от розбіжності між Вашингтоном і Брюсселем, тобто Європейським Союзом, членами НАТО, ну, це все так чи інакше серйозно впливало на підготовку до цього саміту, війна в Україні, тарифна війна, ну і в принципі так все потім і вийшло. Так воно потім все і сталося. Ну а війна в Ізраїлі та Ірану ще додала додаткових проблем і в обговоренні, і того, до чого можна домовитися. В неділю в інтерв'ю ей бі сі News Дональд Трамп заявив, що він відкритий для того, щоб президент Росії, ну, став посередником у війні між Іраном та Ізраїлем. Ну, хочу зразу сказати, що і президент Франції Еммануель Макрон тоді виступив проти цієї такої ідеї Трампа, заявивши, що як може лідер країни, яка є сама агресором, так виступати якимось посередником. Ну і в неділю той же ж президент Франції Еммануель Макрон за декілька годин до, розпоча... розпоч... до початку саміту джі сім у Канаді він прибув з офіційним візитом на Гренландію, зустрівся з прем'єром-міністром Гренландії Нільсеном, з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен. Ну так він таким чином проявив солідарність Франції, Європейського Союзу. Ну потім це згадають Макрону, я маю на увазі, американські ЗМІ напишуть про це, бо в понеділок, вже шістнадцятого червня, а саміт джі сім мав продовжуватися з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня у Канаді, так от понеділок, вже шістнадцятого червня, Трамп достроково, дочасно покинув цей саміт. Там ніби таке було різне пояснення, що там війна Ізраїлю та Ірану. З цього приводу навіть Макрон висловився, коли його запитали, що він так думає. Ну, Трамп зразу відповів, написав в соцмережі, так фактично, ну, я би сказав, ну, нахамив Макрону, сказав, що він ні в чому не розуміється, що набагато все важливіше і так далі, і так далі. А потім вже стало відомо, що саме роздратування через Макрона, бо він там був і от в Гренландії напередодні початку саміту джі сім, його ж заява по Путіну, ну і небажання зустрітися з президентом України Зеленським. Оце ніби було такими причинами, чому він покинув саміт джі сім завчасно. Він фактично зірвав цей саміт і е, потім вже був G, G, джі шість, а не джі сім. Ну, Зеленський вівторок прилетів, він там позустрічався, Канада обіцяла нам виділити додаткові гроші. Тобто, в принципі, більш-менш пройшло так достатньо непогано, але без підтримки, без того, щоб стояв підпис в підсумковому комюніке, заяві, ну, підпису президента США, ну, так чи інакше, це не дуже-не дуже є добре. Ну, я думаю, що в Росії з цього приводу таки зраділи у понеділок. І в Ізраїлі, в Ізраїлі е, було заявлено, що це представник міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац, що треба знайти аятоллах Хаменеї, що от знищення диктатора покладе край конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Про це також заявив у понеділок прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Північна Корея. Північну Корею Путін відправив секретаря ер ен бе о Росії Шойгу, це вже другий за останні там два тижні візит до ка ен де ер Шойгу, там вони, як повідомили в секретаріаті Ради безпеки Росії, продовжити перемовини, візит, коли був четвертого червня. Ну, як тут написано, що переговори відбуваються в рамках угоди про всеохоплююче стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю. Не надали додаткових якихось подробиць, але хочу нагадати, що саме на основі цього договору про стратегічне партнерство так і були відправлені спочатку боєприпаси північно-корейські в Росію, а потім вже й військовослужбовці. Вівторок, сімнадцятого червня, Канада. Президент Франції Еммануель Макрон вже на завершення саміту джі сім у Канаді заявив, що наступний саміт відбудеться вже у Франції. Франція січня місяця буде головувати у джі сім. Ну, слід нагадати, що останній раз Франції в Біарріці такий саміт відбувався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Казахстан. Голова Китаю Сі Цзіньпін підписав з п'ятьма лідерами Центральної Азії, це Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Туркменістан і Киргизстан, підписав угоду, угода, договір про вічне добросусідство, дружбу та співпрацю. Ну, це демонструє, що інтереси, які завжди там були в Великій Росії, що цьому регіону дуже великий, скажімо так, перспективи є і великий інтерес проявляє Пекін через корисні копалини, які там є, ну і стратегічне розташування між Азією та Європою.
Канада. Під час зустрічі у вівторок у Канаді прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді та прем'єр-міністр Канади Марко Карні, там був якраз і прем'єр-міністр Індії, коли саміт джі сім проходив. От і прем'єр-міністр Індії заявив, що він сподівається, що тепер країни будуть мати хороші стосунки. Ну, вони погіршилися вони особливо восени минулого року, коли тодішній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо фактично звинуватив Індію там у вбивстві ну, канадського громадянина, так, але це сикхського лідера сикхських сепаратистів. Ну, а Індія, безумовно, це відкинула, там вони висилали дипломатів один у одного. Ну, зараз побачимо, як будуть далі розвиватися ці події. Я думаю, що от на от підґрунті тої тарифної війни, яку розв'язав Трамп, який хоче там переглянути взагалі світовий світопорядок і не тільки в економіці, в торгівлі, я думаю, що такі певні країни, вони такі, ну, розбіжності будуть усувати для того, щоб співпрацювати і зменшити якісь можливі негативні наслідки, шкоду для своїх економік. Середа, вісімнадцятого червня, в Аргентині кілька десятків тисяч людей вийшли на демонстрацію в підтримку колишньої президентки Крістіни Кіршнер, яка в вівторок фактично почала відбувати шість років ув'язнення. Ну, вона домашній арешт, їй сімдесят два роки, тому вона домашній арешт. Ну, вона була президентом дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Також потім була і сенатором, була віце-президентом у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому вона вдова. Її чоловік Нестор Кіршнер був також президентом у дві тисячі третьому - дві тисячі сьомому роках. Ну, вона такий основний опонент чинного президента Хав'єра Мілей. Росія. Росії в Санкт-Петербурзі відбувався економічний форум. Путін там зустрічався з представниками іноземних інформаційних агентств, він там зробив багато заяв, ну, зокрема, що він готовий зустрітися з Володимиром Зеленським, але це буде вже на завершальному етапі, коли йдуть перемовини. Я так розумію, що там ніби Зеленський має так підписати капітуляцію. Він там говорив про те, що якщо Німеччина надасть крилаті ракети Торус України, то взагалі розірвані будуть стосунки між Берліном і Москвою. Ну і що його не турбує переозброєння НАТО. От такі от заяви робив Путін. США у середу вдруге за двадцять чотири години Дональд Трамп скликав свою Раду національної безпеки щодо можливого військового втручання, так, на боці Ізраїлю проти Ірану. Ну, але там е, він ніби рішення ще було не прийнято. Перед тим заявляла вівторок його прес-секретар Керолайн Лівіт, що ніби там два тижні дає е, е, Трамп для того, щоб перемовини ніби велися. Хоча деякі американські ЗМІ вже тоді в середу говорили, що ніби рішення прийнято, що просто конкретної дати не, не було на зелене світло на конкретну дату. Четвер, дев'ятнадцятого червня, США.
Дональд Трамп оголосив, що він підписав указ, який продовжив термін на дев'яносто днів продажу TikTok, встановленого Конгресом ще США минулого року на те, щоб китайська материнська компанія продала цю соціальну мережу, яка користується, ну, великою популярністю в Сполучених Штатах Америки. Ну, перед тим, що Каролайн Лівіт також говорила, що е, Трамп не хоче, щоб TikTok не було в Сполучених Штатах Америки. Ну, він же до того двічі е, відтерміновував, тепер це до сімнадцятого вересня. Про це написав у своїй соцмережі. Канада, прем'єр-міністр Канади Марк Карні на прес-конференції в Оттаві оголосив у четвер, дев'ятнадцятого червня, що його країна скоригує свої двадцять п'ять відсотків контрзаходів щодо сталі та алюмінію, які йдуть з Сполучених Штатів Америки. Наперед, ну, ми знаємо, що там п'ятдесят відсотків вів Трамп, але Карні і Трамп зустрічалися в Канаді на саміті, і ніби там вони домовилися, що протягом тридцяти днів мають вирішити це питання. Ну, якщо ні, то от двадцять першого липня тоді будуть якісь скориговані ці контрзаходи. П'ятниця, двадцяте червня, Швейцарія. В Швейцарії відбулася зустріч в готелі «Інтерконтиненталь» з закритими дверима майже чотири години. Це міністри закордонних справ Великої Британії Девід Лемі, Німеччини Йоган Водефуль, Франції Ноель Баро і була представник, верховний представник Є С з питань зовнішньої політики Кая Каллас. Вони зустрічалися з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, говорили про ядерну цю програму, але в принципі вони не, ні до чого не домовилися, крім того, що будуть далі зустрічатися, проводити якісь перемовини, бо Тегеран сказав, що він готовий до дипломатичних перемовин, але є така головна умова, це має бути припинення ударів Ізраїлю. Там навіть заявляли, що там агресор має бути притягнутий до відповідальності. Ну, хочу зазначити, що зразу через декілька годин після цього там Трамп вже заявив, що Іран не хоче розмовляти з Європою, він хоче розмовляти з нами, тобто із Сполученими Штатами Америки. Там була інформація, що Катар виступає посередником в перемовинах між спеціальним посланцем, головним переговорником Трампа Стівом Віткоффом. Так, і е, в цьому сенсі такими заявами Трамп, ну, фактично дискредитував цю, цю зустріч, ініціативу е, європейців. Ну і потім, коли в суботу вже, е, далі ми зараз до цього дойдемо, там ситуація розвивалася іншим е, чином, ми побачимо, до чого все це призвело. Так от, ще в п'ятницю в Італії, двадцятого червня, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн співголовували на саміті, спрямованому на прискорення реалізації плану Маттеї, який просуває Рим, тобто просуває Італія. Останній має на меті обмежити нелегальну імміграцію африканців до Європейського Союзу шляхом підтримки економіки кількох країн на континенті. Отака от інформація і подія. Ну і Тайвань, Тайвань, Міністерство оборони Тайваню заявило в п'ятницю, що виявило сімдесят чотири китайських винищувачі за останні тридцять годин, там було в четвер п'ятдесят шість військових суден китайських, ну і ще зранку в п'ятницю двадцять чотири.
Ну от, повертаючись тепер до суботи, яку я вже згадував, двадцять першого червня, під час телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном у суботу, президент Ірану Масуд Пезешкіан пригрозив Ізраїлю ще більш руйнівною відповіддю на його атаку та виключив будь-яке припинення ядерної програми Тегерану. От така заява. Я думаю, що потім, можливо, після цієї заяви було прийнято те рішення, яке ми зараз з вами е, згадаємо. Ну і в суботу в Сирії Міністерство внутрішніх справ повідомило, що було заарештовано двоюродного брата колишнього президента Сирії Башара Аль-Асада, Васіма Аль-Асада. Він дуже був відомий, тим назвали його ключовою такою фігурою наркотрафіку в регіоні. Ну, це перший такий, хоч не займав офіційних посад, але ну, всієї родини, яка понад п'ятдесят років правила в Сирії, був заарештований. І неділя двадцять другого червня США Дональд Трамп оголосив, що в неділю двадцять другого червня американські військові здійснили атаку на три іранські об'єкти. Мова йде про Фордо, головний об'єкт збагачення, збагачення урану, а також Натанз та Ісфахан. Ну, я не знаю, там, чи була оця позиція така того ж президента, як я згадував, що в суботу говорили по телефону з Макроном, чи там було відомо Трампу з приводу цього. Але так чи інакше США завдали удару. Зразу Трамп заявив, що хай сідає Іран за стіл перемовин, якщо буде якась відповідь, то будуть ще більш потужніші удари з боку США. Ну, побачимо, чим це все буде, як це все буде продовжуватися, чим це все завершиться, але ситуація насправді виглядає так, що США можуть бути реально втягнуті в цю війну. От такі події, на мою думку, варто було ще раз згадати. Події, які відбувалися протягом цього тижня. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, які допомагають моєму ютуб каналу. Прокоментуйте, підтримайте канал, хто має таку можливість. Дякую при нагоді всім своїм спонсорам. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій ютуб канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!